Доброго дня. Вже була на базарі, купила хризантемки. Мене звуть Viktoria Kyba, я дуже люблю передбачати на картах, а також готувати. Тому заходьте до мене і те, і те дивіться. Так, дивіться, сьогодні нас захищає мир. Бачите, Всесвіт, матінка Всесвіт. Клас. Оце, мені здається, вже можна далі не гадати, не передбачати. Вибачте, не передбачати далі. Вообще, все клас. Ну, я ж теж не можу, я хочу ще подивитися, що ви там у нас ще. І сила, теж великий аркан. О, Боже, знаєте, що це? Я вам ще зараз скажу. Це я не хочу таку карту вам показувати. Це. Там, коротше, там дьявол був. Так. Бачите, як все гарно, гарно, гарно. Оце ж треба ж було подоставати, щоб тепер було не дуже. Але дивіться, за нас Всесвіт. Нас захищає Всесвіт від негараздів різних, дає нам повний захист. І ми сильні, ми дуже сильні. Але ми, як люди, всі ж люди, робимо собі неприємності. Бачите? Создаємо препятствия, потім їх проходимо. І ми їх пройдемо, тому що ця карта, бачите, мечі, вона перевернута. Коли вона так, то це ми йдемо і не бачимо куди. Але вона в нас перевернута, значить, в нас буде все гаразд. І ще випала отака карта «Дьявол». Я, знаєте що, я хотіла її не доставати, але ж що ж то за ворожка, коли так не доставати, те, що не подобається. А ми, знаєте, як про цю карту скажемо, я скажу, як мені йде. Що будьте обережні, хоч в нас все і класно, що нас Всесвіт захищає, і в нас, як це кажуть, це ж, знаєте, це ж іспити такі. Оце карта – це іспит, щоб не піддатися якимось поганим звичкам, поганим думкам, поганим людям, поганій ситуації. Коли ви вже проходите оце все, і ще, ну, іскушення на українській мові, іскушення, ну ви зрозуміли, да? Всесвіт буде отак нас іспитувати. Ви, боже, так швидко хотіла сказати. Екзамени, <clears throat> Всесвіт нам екзамен такий устроїть. Бачите, щоб ми його преодоліли. І ми його преодоліємо, і в нас будуть гроші. Бачите, і це пентаклівий рицарь. Тобто все буде гаразд. Але буде якийсь серйозний екзамен від Всесвіту. Він нас перевіряє Всесвіт, розуміли?
Достойні ли ми такого серйозного захисту від Всесвіту і щоб нам дали таку силу? І я думаю, що ми його пройдемо. Пройдемо цей екзамен, ми пройдемо, але, як сказати, трошечки силу потеряємо, розумієте? Тому що, ну, не те, що потеряємо, а да, чогось буде нам коштувати цей екзамен. Але ми пройдемо. Ми на коні, бачите, ми на коні. Всебудегаразд. Так, ну і глянемо вже на цих моїх любимих картах гральних. Я вже їх тасувала, що вони нам скажуть? Крестова любов. <laughs> Ну, я світлий, шкіра в мене. Та все гаразд. Та все гаразд. Все. І гроші. Все, все клас. Буде все гаразд. Це любов до мене. Ну, я крестова, фу, я червова, я світленька, ну, і доросла я вже жінка. То це до мене любов і я сердечна вся. Або якщо це чоловіки дивляться, то вони такий світленький чоловік, а до нього така жіночка з чорними волоссям або карими очом, темними очками. І хлопоти теж такі, ну, темненькі хтось за нас хлопоче, дівчата, хлопці. І що? І гроші. Все, все буде окей. Гаразд, все. Я вас дуже люблю, я вас чекаю. На Ютубі під відео є мій телефончик, будь ласка, дзвоніть, будемо розбиратися в різних ситуаціях. А в Інстаграмі і в Тіктоці пишіть в особисті, я дам телефончик, і ми з вами поспілкуємося. Я дуже небагато беру за свої послуги. Все, я вас цілую, люблю і чекаю.